Сьогодні хочу приготувати найпростіший рецепт, на мою думку, запечених котлет. Вони корисні, їх можна вживати на ПП-харчуванні, як дорослим, так і дітям. Для котлет я беру куриний фарш, він в мене ще розтає, був заморожений. Нарізаю капустку. Можна натирати капустку, можна нарізати. І натираю моркву і цибульку. Ще я в ці котлети додаю пару ложок вівсянки і буде зелень. Заправка буде зі сметани. На невеликій кількості соняшникової олії я буду обжарювати моркву і цибульку. Можна навіть, так сказати, не обжарювати, а більше протушувати овочі. Коли морква з цибулею трішки протушилися, я додаю капусту. Протушую до того стану, щоб лишня волога вийшла і капуста така була до напівготовності. До капустки я додаю спеції, це сушений часник, трішки паприки звичайної, але можна і копчену додавати, сухий кріп, солю. Також додаю мелений чорний перчик. І гарно перемішуємо. Вже капустка починає бути трішки прозорою, пускати сік, який буде з часом випаровуватися. Коли мій фарш розтанув, я до фаршу додаю 3 столових ложки, на кілограм фаршу додаю 3 столових ложки вівсянки. Навіть це вівсяні пластівці шліфовані, тому як вівсянка, вона так не буде розбухати в фарші і буде занадто твердою при запіканні. Добре перемішую і даю постояти хвилин 20-25, щоб вівсянка трішки в фарші розбухла.
Після того, коли капустка протушилася, я даю їй вичахнути і додаю до фаршу з вівсянкою. Вівсянка вже трошки розбухла в фарші. Все добре змішую. І додаю нарізану зелень. У мене це кріп і петрушечка. І знову все добре перемішую. І можемо приступати до формування котлет. Хоча, напевно, ще трошки присолю, так як в капустку я додавала солі мало. З'єднавши з фаршем, мені здається, того буде замало. Все, фарш однорідної маси. Можемо приступати до формування котлет. Перед тим, як формувати котлети, змочую руки холодною водою і беру невелику кількість фаршу і вибиваю в руках, формуючи при цьому котлету. Буду викладати в форму. Ось так виглядають мої сформовані котлети. Котлети я накриваю фольгою і запікаю хвилин 25 при температурі 180-200 градусів. Для заправки, для соусу, в яких будуть тушитися котлети, я беру сметану, звичайно, 20%, і додаю трішки медової гірчиці. Мені подобається, можна не додавати. І додаю холодну кип'ячену воду. Все розмішую.
Додаю до заправки лавровий лист, один душистий перчик, трішки меленого перчику чорного додаю і додам ще трішки італійських трав, сушений кріп. Ці всі спеції можна додавати за смаком, кому як подобається. І трошки чорного перчика зернятками. І солю. Ну і знову добре все перемішую. Котлети, які запікалися 25 хвилин, я дістала і залила цією заправкою зі сметани. Тепер буду просто запікати, нічим не накриваючи, ще хвилин 25. Ось так уже виглядають мої котлетки, коли вони зовсім приготувалися.